Сьогодні я вважаю, що велике свято для Кіровограда, велике свято для Кіровоградської області, взагалі велике свято для спорту в Україні. Тому що ми сьогодні бачимо сучасну арену з сучасним паркетом, з сучасним таблом, з сучасними роздягальнями. Це, можна сказати, шедевр для спортсменів. І саме я хочу від нашого клубу, як президент баскетбольного клубу «Єлисавет-Баскет», як вболівальник, від всіх вболівальників, ті, яких ми бачимо на трибунах і які навіть ще будуть до нашого залу приходити, подякувати губернатору нашої області Сергію Миколайовичу Ларіну за те, що Кіровоградщина стає не тільки географічним центром. Декілька місяців назад бачили, що Кіровоградщина стає культурним центром, коли відкривали театр Кропивницького. Зараз ми бачимо, що Кіровоградщина стає баскетбольним центром. І я впевнений в тому, що це лише початок, і Кіровоградщина стане і центром і баскетболу, і центром спорту в Україні. Що стосується нашої команди, команди «Єлисавет-Баскет», то також з ініціативи губернатора Сергія Миколайовича Ларіна була створена професійна жіноча команда, яка вже в цьому році має досить великі амбіції. Скажу одне, що задача перемагати в кожному матчі, задача показувати найкращу гру. І я думаю, що перший матч, який ми проводили з чемпіонками України «Динамо Київ», показав, що така гра до вподоби глядачам, до вподоби кіровоградцям. І я впевнений, що в оновленому залі ми побачимо справжні баталії. Нам би хотілося, щоб свято баскетболу в кожному сезоні в Кіровограді було не тільки в регулярному чемпіонаті, а й в стадії плей-офф. Професійний клуб також він повинен спонукати і бути такою силою, яка поведе вперед дитячий спорт, юнацький спорт, аматорський спорт. Ми переслідували мету в тому, щоб саме діти зараз уже 2003, 2004, 2005 років приходили в секції баскетболу, щоб розвивався спорт на Кіровоградщині, і ми мали здорове покоління, амбіційне покоління з олімпійськими амбіціями. І я впевнений, що через декілька років вихованці кіровоградського баскетболу, вихованці кіровоградського спорту будуть відомі не тільки в межах нашої України, а, можливо, через декілька років і в межах Європи, і в межах світу.